Це Польське радіо для України. Мене звати Світлана Мялик. Вітаю слухачів і глядачів програми «Ми у Польщі». Сьогодні будемо говорити про активізм і волонтерство, як вони стають інструментами боротьби за Україну, за інтереси України під час повномасштабної війни Росії проти України. І моя сьогоднішня гостя – українська і польська активістка, спеціалістка з цифрового маркетингу, екс-речниця та екс-координаторка відділу адвокації громадянської ініціативи «Євромайдан Варшава» Вікторія Погребняк. Вікторія, вітаю, привіт.
Привіт, Світлана.
Ми з тобою познайомились вже десь роки два тому, так, запрошували мене на, це був акція, мітинг така на Старому місті, на Старувці, щодо полонених українських, тобто, щоб привернути увагу світу.
Угу.
І я бачила, наскільки ти і колеги твої, як ви активно, як ви просто залучені в цей процес, як ви разом стоїте, окрім того, що ви організовували тоді, так, разом стояли з плакатами і інтерв'ю давали. І я подивилась, наскільки взагалі от ти енергійна, наскільки ти гориш цим всім, так, наскільки важливо для тебе. Твоя історія активізму, вона починається ще з Революції Гідності, наскільки я розумію. Так? От розкажи, будь ласка, як, як все почалось, як активізм, оця активність така, боротьба за Україну з'явилась в тобі, в твоєму житті?
Мені здається, що тут треба подякувати батькам, перш за все, які почали це за мене. Вони брали участь і в Помаранчевій революції, і в Революції Гідності. <laughs> Мама була одна, одною з тих людей, які дивних людей, які стояли до ночі по ночам і варили там якісь там зубки, робили якісь канапки на місці, щоб підтримати мітингувальників. Ну, я, звичайно, що долучалася ще з самого початку, але для мене це було більше, скажімо, то, що всі роблять, те, що має сенс, те, що логічно робити. Я тоді якраз була студенткою під час Революції Гідності. Відповідно, для мене це було логічно піти на протест, але якби для батьків це, власне, була вже позиція. Для мене це була логіка, тому що я молода, мені хочеться змін. Я розуміла, що Європа, європейський курс – це те, що я хочу бачити в Україні. І, звичайно, що я долучалась на акції, але, перш за все, все-таки заклали батьки під ґрунт, які говорили про те, що важливо боротися за своє, які говорили, що важливо завжди підтримувати правильні цінності. І мені здається, що це найголовніше. Звичайно, що після того, як Революція Гідності закінчилася, я переїхала в Польщу і вже після того часу особливо не волонтерила в Україні, але старалася завжди допомагати тут місцевим організаціям через волонтерство, власне, через якісь ініціативи. Ось, і з початком повномасштабного вторгнення, власне, двадцять четвертого лютого, коли ми прийшли всі, в принципі, українці свідомі прийшли до посольства терориста в Польщі, Варшаві, То якраз тоді мене сестра познайомила з Наталкою Панченко, яка була на той час вже в Євромайдані, яка, власне, була біля його витоків. І з того часу я почала в Євромайдан Варшава волонтерити.
А переїзд до Польщі, ну тобто я розумію так, що твоє бачення України, інтересів України, от мети, куди Україна йде, до Європейського Союзу, воно сформувалося от на подіях, так, на Майданах, позиція батьків. А от ти з цим всім переїхала до Польщі, я правильно розумію, з цим баченням України?
Звичайно, що, хоча воно, звичайно, також формувалося під впливом новин, публіцистики, яку читаю. Важливо сказати, що світогляд неможливо сформувати тільки на базі того, що привили тобі батьки, або те, що ти чуєш з новин. Я прихильниця думки, що потрібно завжди аналізувати більше, ніж показують нам, ніж тих п'ять відсотків нещасних показують нам в новинах, чи те, що переказує нам суспільство. І тому важливо сказати, що мій світогляд також формувався під впливом прочитаного, проаналізованого з різних сторін. Це були не тільки одні джерела, скажімо, демократичні більше, але це також була аналіза з різних, скажімо, інших е- витоків інформації.
А як переїзд до Польщі відбувся? Чому? Це навчання чи якась особиста історія? Чому Польща?
Це навчання, мені здається, так роблять вісімдесят відсотків українців, які як студентами приїжджають до Польщі. Була можливість, принаймні в мене була можливість приїхати і навчатися в Польщі безкоштовно, я нею скористувалася. Порівнюючи на той час, я не хотіла обтяжувати батьків грошима за навчання, яке в Україні я би точно покривала грошима.
А що це за університет?
Тому ем, так, я в Любліні починала, в У М Ц С.
Це університет чи?
Дуже гарний університет, особливо на старт, дуже приязна атмосфера, принаймні на мій час тоді була українцям. Багато поляків, також студентів, підтримувало нас, запрошували на свої вечірки. І це було таке досить органічне середовище, щоб навчитися польської мови, взяти трохи контексту польського. Дуже рекомендувала би.
Ну так, зануритись, так, в польське суспільство, середовище.
Власне. Угу.
А е, який фах?
Як завжди, маркетинг, реклама.
Маркетинг, так? Тобто все те, чим ти зараз, власне, займаєшся, ми до цього дійдемо, так?
Звичайно, що.
Події повномасштабної війни, тобто ти на той момент в Польщі перебуваєш, ти вже, це скільки років ти була вже в Польщі? Кілька років, так, навчання?
<laughs> Мені здається, вже добрих вісім років, десь так, може й дев'ять.
Угу. Тобто і ти, знаючи Україну, знаючи Польщу, ти поринаєш от в цю підтримку України, так? Що стало тими от такими найпершими, найважливішими акціями, які ти організовувала, проводила, так, збирала людей, збирала активістів, волонтерів, представників українського і польського суспільства? Що це було, пам'ятаєш?
Mm. Звичайно, це були перші, мені здається, два місяці взагалі мого волонтерства після початку повномасштабного. Ми поїхали на кордон з Білоруссю, власне, і там стояли спочатку взагалі без мети, тому що ми не могли змиритися з фактом, що до Росії далі надходить всіляке добро, що до неї надходять техніка, чіпи, обладнання, медичні, ем, медичні засоби. І ми приїхали просто зупинити це. Після того, як ми вже постояли декілька днів на кордоні, ми зрозуміли, що проблема набагато гірша, що вона не тільки заключається в тому, що ем, конкретне, конкретна вантажівка їде до Росії, постачає в Росію чи в Білорусь ем, певні добра, але проблема полягає на тому, що Євросоюз не має як цього заборонити. От вони навідріз відмовлялися забороняти, вони казали, немає для цього легальних причин, немає як, це займає тисячі років. І після того наша така спонтанна акція, просто піти подивитися, що там робиться, коли ми побачили ці вантажівки, ми зрозуміли, що наша акція спонтанна повинна перерости в щось більше. І вона, власне, переросла в проєкт, який називався «Заборона торгівлі з Росією та Білоруссю», між Є С та Росією і Білоруссю. І для нас було важливо, власне, зробити все, що можна, щоб ця торгівля припинилася. Тому ми почали їздити, власне, на кордон. Ми організовували також автобуси, я постійно їздила туди-сюди з тими автобусами, щоб супроводжувати людей. Збирали, звичайно, що гроші на ті автобуси і на те все від донаторів наших, від волонтерів, які так само хотіли, щоб це припинилося. Почали їздити, почали доводити політикам, що насправді проблема існує, тому що багато хто був здивований взагалі, а що, ніби торгівля існує з Росією. І після того їздили також, власне, і до Німеччини, показували і Шольцю, що якби торгівля з Росією – це не окей, тому що вона спонсорує тероризм. Також робили акції на місці, також партнерилися з іншими організаціями. Наприклад, дуже нам допомагала організація така, як Страйк Кобіт чи Всхуд, які долучалися до акції або навіть організовували свої, також за егідою, власне, того, щоб заборонити торгівлю тільки конкретних продуктів.
Це польські організації, так? Польські?
Так, і організація «Всхуд» – це ініціатива, і Страйк Кобіт – це польські організації. Вони мають свої цілі, але ми знайшли точки, ем, власне, з ними.
Дотику такого спільного.
І одною з точок дотиків, наприклад, з ініціативою «Всхуд» було те, що вони проти, ем, проти корисних копалин, використання корисних копалин, вони були за відновлювану енергію, вони були за екоенергію. Ось, а Росія, в принципі, постачає тільки корисні копалини, вона славиться з торгівлі на газу, на, е, на нафті. І, відповідно, тут у нас була також точка дотику. Вони також не розуміли, чому Європейський Союз далі торгує з Є С. Ми не розуміли цього і, власне, зійшлися.
Тобто для чого це повне ембарго, так, на торгівлю, власне, з Росією?
Власне.
Я думаю, що тут дуже важливо от саме достукатися, так, до суспільств європейських, до польського суспільства от в цьому разі, і просто пояснити, от в чому суть. Тому що іноді воно настільки Росією, російською цією пропагандою, дезінформацією, воно так гарно подається, все дуже красиво, а насправді, ну, якби суть цього всього не на користь ні України, ні Європи. Ще один проєкт F шістнадцять для України. От я пам'ятаю, він такий, такий гучний був доволі. Як тоді вдалося от переконати в тому, що ці літаки дуже потрібні Україні, як вдалося переконувати і Польщу, і Європу загалом, і що було найскладнішим в цьому процесі, тому що це такий кейс дуже важливий для України.
Mm. Mm. Треба сказати, що е, переконували ми не тільки одні, не, не, не однією акцією. Ми дійсно ходили, знову ж таки, і до політиків, спілкувалися і з колами політичними. Е, я би сказала, що це була багатофазова, е, якби багатофазовий проєкт, який включав в себе багато маленьких дрібних деталей. Е, насправді все починалося, як завжди, з того, що Америка сказала «не вдасться».
Так.
Але це стандартна процедура, ми завжди чуємо «не вдасться», не вийде, так говорили і про танки, так говорили і про проти, ем, проти дронів, чи там проти, ем, якби, проти, ем, ах, забула слово, <laughs> установки проти, для, власне, для того, щоб збивати ем, дрони і ракети.
Пе Пе О, так?
Так завжди говорили, це нормально, що починається все зі супротиву. Після того, як стає супротив, ми розуміємо, що треба діяти, тому що де є супротив, там, де, і там є і нерозуміння. Відповідно, перший етап – це завжди створити це розуміння, пояснити, чому конкретний інструмент, конкретна зброя така важлива для України. І для того, звичайно, що ми старались ходити на різні, на різні медіа, робити інтерв'ю, пояснювати людям, розповідати, чому еф шістнадцять такий важливий, тому що, як виявилося, люди вважали, що еф шістнадцять – це для того, щоб бомбити когось. А насправді еф шістнадцять він не бомбить, він захищає, він не має можливості бомбити далеко за межами України, десь там, не знаю, всередині Росії. Відповідно...
Я, до речі, я, до речі, чула ще тоді, пам'ятаю, що ну так F шістнадцять, у вас же немає пілотів, у вас же немає інструментів там навчання, вони ж не що ми вам дамо літаки, а ви не знаєте, як ними керувати.
Угу, угу. Так, це також було. Угу.
Я кажу, ну так це ж можна навчити, це ж нормальний процес.
Ну, власне. І приходилось також пояснювати за це навчання, що так, наші пілоти ще не знають, як керувати еф шістнадцять. Так вони не знали, як, в принципі, збивати е, якусь там ультрасонічну ракету. І перший раз взагалі в світі українські ППОшники, українські пілоти збили цю ракету. Тобто можна? Можна. Просто це прецедент. А прецеденти люди бояться робити, тому що це означає відповідальність, яка лежить на них. Тому що якщо щось піде не так, власне.
Але ж війна – це форс-мажор, тут абсолютно треба діяти по-іншому, не так, як за мирних часів.
Абсолютно. Тому прийшлось пояснювати, після чого ми вже вдалися до більш фізичних дій, наприклад, робили протести. Коли приїжджав на той ще час президент Америки Байден в Варшаву, навпроти його готелю ми розвели величезний протест з величезним банером «Байден дай еф шістнадцять Україні». І ось де він тільки там не проїжджав, ми плюс-мінус розуміли, якою дорогою він їде. Ми там замовляли додатково якісь там білборди. Один з найбільших таких, найбільш впізнаваних білбордів в Варшаві, це в центрі, в центрі, біля метро Центрум також був, власне, з меседжем «Байден дай еф шістнадцять до України». І кожного разу, коли він там виїжджав, заїжджав в свій готель, також ми йому кричали в мегафони, в мікрофони. Максимально старалися робити вплив на нього, плюс залучали також інші організації, наприклад, дівчина, власне, з ініціативи «Всхуд», вона була одною з тих, хто прийшов на промову Байдена, тобто вона, ну, її допустили, і вона там також показувала, власне, плакатик невеличкий «Дай, Байден дай еф шістнадцять до України». Після чого, дуже дивно, але декілька днів буквально після того, як Байден повернувся в Америку, він вирішив, що все-таки еф шістнадцять можна дати Україні. Цікава, цікаве співпадіння, власне.
Збіг чи не збіг, так? Ну, я думаю, що тут це не збіг, все ж таки це вплив і ваш також. Як кажуть, вода камінь точить, помаленьку.
Власне. І тому, власне, ми доходимо до того, що немає маленьких дій, є дії, які приносять користь і які впливають на щось. Ми можемо цього не бачити на самому початку, так само, як ми не бачили результатів, коли стояли там під дощом, під якимось снігом. Е, але коли в результаті ми бачимо фінальний ефект, хочеться вірити, що кожна з цих дій дає свій вплив.
Угу. Які ще акції, якими от ти пишаєшся, які ти організовувала, які дали результат?
Я пам'ятаю, що ми декілька років підряд робили інсталяцію артистичну, це художню інсталяцію біля пам'ятника, власне, що дуже важливо наголосити, не на пам'ятнику, а біля пам'ятника солдатам, які померли під час Другої світової війни.
Біля.
І робили це символічно дев'ятого травня. Як ви знаєте, весь світ восьмого травня святкує День перемоги над фашизмом, а дев'ятого травня тільки декілька країн в світі, в основному це країни минулого ес ес ер, святкують свій День Побєди. І, на жаль, однією з цих країн є, власне, День Побєди в Росії. Ну, це її, це російська така, велике російське свято. З іншої сторони, Росія також не має що особливо святкувати, тому що вони не перемогли фашизм, вони не перемогли нацизм, вони його відродили. Відповідно, декілька років підряд ми збиралися, щоб робити, власне, цю інсталяцію біля пам'ятника, яка би показувала картину, реальну картину світу в ЗМІ, які можуть прийти і, власне, і, власне, можуть показувати цю ідеальну а-ля картинку світу, яку будує Росія. Бо дев'ятого травня також посол Росії в Польщі приїжджає завжди до цього пам'ятника, ставить свої квіти, ніби показуючи, як він вшановує подвиг, не знаю, там, радянських солдат, які перемогли фашизм.
І кожного разу це величезна пропагандична кампанія, яка йде далі в маси. Звичайно, що в більшості це йде в Росію, але також вона впливає і на е, світові ЗМІ. Відповідно, коли ми ставимо цю інсталяцію, ми сподіваємося також, що ця картинка, пропагандистська картинка, яку будує Росія і посольство Росії в Польщі, буде просто-напросто зруйнована, і ми покажемо реальну правду.
Я, до речі, згадую дев'яте травня свого часу, ще коли була війна з дві тисячі чотирнадцятого року почалась, і я була на той момент, десь вже рік був цієї війни в Латвії, і пішла подивитися, як там відбувається теж. Ну, не можу забути, коли от всі, от, хто був колись в Росії, переїхав до Латвії, таке враження, що вони всі зібрались на цей шабаш попросту.
Mm. Угу, угу.
І настільки це було, ну, неприємно, і навіть оці, як колорадські такі стрічки всіх були, і навіть там якісь собачки, діти, вони навіть їм чіпляли ці колорадські стрічки.
Ну, угу. Mm.
І коли я побачила прапор так званої Д Н Р там, я підійшла до місцевої поліції, я просто як журналіст, мені було цікаво подивитись, як це відбувається.
Mm, угу.
І кажу, а що, подивіться, у вас прапор так званої Д Н Р, тобто терористичної організації. І вони сказали, що на той момент, що в законодавстві не прописано, що цей прапор не має бути. Тобто не було врегульовано це законодавством. Але я пам'ятаю, що я залишила там якусь, теж написала це все звернення. І потім через, я так думаю, що я не одна така, через рік чи, можливо, трошки пізніше, через деякий час було внесено в законодавство, тобто заборона от таких так званих прапорів терористичних утворень.
Mm. Що знову доводить, що маленькі дії мають значення.
Так. Тобто це доводить, так, це доводить те, що, да, що ми маємо бути активними, де б ми не були, чи ми є активістами, так, от в організації, як ти була, чи ми е, просто громадяни, які не погоджуються з тим чи іншими діями інших осіб, і просто треба бути активними. Тобто ця активна позиція має бути в нас, тому що мені здається, що кожен з нас, навіть якщо от за кордоном українці, так, ми є певними такими, я не знаю, дипломатами, амбасадорами, навіть так, можливо сказати, України. Ми маємо адвокувати інтереси України, відстоювати їх.
Тут важливо також додати один історичний ремарк, коли е, в Україні ніхто не говорив про Голодомор, першими людьми, які почали говорити про Голодомор як явище, а ми зараз наближаємося, власне, до річниці, це були люди з діаспори української, які почули від своїх родичів, від своїх знайомих, зібрали хоч трохи доказів.
Так, так.
Це вони були перші люди, які почали про це голосно говорити і вимагати від світу реакції. І так само ми зараз, як діаспора, маємо такі самі можливості, <clears throat> навіть більші можливості, ніж люди в Україні, які там сидять під бомбами, <clears throat> Щоб зробити вплив, щоб пояснити локальній владі, щоб пояснити світу, яка зараз трагедія робиться в Україні.
Так, так.
Це наша відповідальність, тому що якщо ми цього не зробимо, після того вже не буде кому розказувати.
Це правда. Я от скажу так, що завдяки от такій активній позиції української діаспори все ж таки Голодомор визнаний геноцидом у багатьох в десятках країнах світу, але, на жаль, не в усіх ще, тобто цей процес ще продовжується. Хочу запитати тебе, все ж таки, як досвідчену активістку і волонтерку, яка цим займалася і займається, так можна сказати, професійно, все ж таки, які інструменти адвокації виявляються зараз найефективнішими? От на цьому етапі повномасштабної війни, тому що незабаром уже ж чотири роки буде повномасштабної, і ми бачимо, як от за ці чотири роки змінюється ставлення до війни. От на початку повномасштабної воно було, там вся увага світу була прикута, тобто ці трагедії вбивством цивільних навіть так сприймалось, ну, як теракт, тобто про це писали. Зараз це вже стало як статистика. Це жахливо, коли от ці вбивства, терористичні акти Росія робить, знищує під'їзди просто, вбиває дітей, жінок, літніх людей. Це ж не фронт. Ну от фронт, так, там зрозуміло, що вбивства, тому що це фронт. А це ж цивільні міста. Тобто і це перетворилось уже в якусь статистику. Це жахливо. І от як ти бачиш, як зараз, як достукатись зараз, які інструменти адвокації зараз можуть бути найефективнішими?
Дійсно, ти абсолютно права. На початку це було легко, тому що були факти настільки живі і настільки свіжі події, що люди були в шоці просто з самого факту війни. І раніше, дійсно, коли ми говорили до людей, ми розповідали їм про те, що відбувається, вони це розуміли і були готові сприйняти. Але з часом будь-яка людська психіка втомлюється, особливо від негативних новин, і втомлюється від, від того, щоб фокусувати увагу на конкретній одній країні чи на конкретному одному питанні. І для багатьох європейців, на жаль, Україна – це одна країна з одним питанням – війна. На жаль, але європейці мають також і свої інші пріоритети, і їм дуже важливо ем, ставити себе на перше місце, власне. І через те, коли на початку ми зверталися до них, їхня увага була ще повністю зосереджена на Україні, це було щось нове, щось свіже, щось незрозуміле. Було легше їм пояснити, достукатися. Зараз в багатьох, по-перше, вже є вияви, сліди впливу пропаганди.
По-друге, по-друге, також в них є свої пріоритети, їм дуже важливо зараз зосередити увагу вже на Україні, яка, відповідно, бореться вже четвертий рік, мені здається, що вже четвертий починається за хвилинку, так? Ем, і вони не можуть ем, пробитися, ми не можемо до них пробитися тими самими фактами або тими самими інструментами. Те, що ми зрозуміли, що працює найкраще, це дуже прості істини і дуже прості порівняння. Вони завжди працювали і вони звертаються до глибинних відчуттів людини. Коли ми не говоримо про ефект в мільярдах доларах, коли ми не говоримо про ефект в, ну, не знаю, в десяти вбитих людях, так, які Росія, яких Росія вбила. А коли ми говоримо конкретними живими історіями і звертаємося до понять, які, які відомі і які прийнятні для всіх європейців. Гуманність, демократія, захист дітей, захист найбільш вразливих, вразливих категорій людей. І коли ми пояснюємо на живих прикладах, чому це важливо робити, як вони можуть свою гуманність показати, це працює найкраще. Найкращими, звичайно, що тут будуть акції прості, зрозумілі, фізичні, так, коли ти приходиш, показуєш, даєш свої руки, кажеш, ось це мої руки, такі саме зараз руки зараз стоять і копають комусь могилу, тому що когось вбила Росія. Або приходиш на, власне, на телебачення, чи приходиш на, е, на інтерв'ю, як ми з вами зараз говоримо, е, і розповідаєш це своїми словами, свої історії.
Так, так. Ну, тобто це історія, та історія людини, так, до якої можна доторкнутися, якої можна перепитати, так?
При цьому не варто також забувати про те, що відбувається за кулісами. Ем, коли ми говоримо до людей, ми змінюємо думку загальному суспільства. Але при цьому важливо пам'ятати також про людей, які сидять в політичних колах, які можуть не завжди одразу зловити цю думку суспільства, на якій їм найбільше залежить. Тому важливо також говорити з політиками, з представниками влади, з представниками тих, хто найближче сидить в політичних колах, і пояснювати йому, їм, які є, е, які зараз настрої, по-перше, що стається, чому це важливо, чому важливо, щоб Польща чи, наприклад, Європа відреагувала, як саме вона має відреагувати.
Вікторія, дякую тобі, дякую за твою активну позицію. Я сподіваюся, що найважливіші акції ще попереду адвокаційні, так, тому що ти не зупиняєшся в своїй активній позиції в волонтерстві. І я думаю, що ти ще не раз прийдеш до нашої студії, я тебе наперед запрошую. І, мабуть, хочу подякувати всім активістам, всім волонтерам, і українським, і польським, які зараз продовжують боротись за Україну, адвокатують інтереси України, відстоюють Україну, тому що це дуже важливо. Четвертий рік незабаром повномасштабної війни, війна продовжується, обстріли і російський тероризм посилюється, тому не можна розслаблятися, треба діяти далі.
Абсолютно.
Дякую. Вікторія Погребняк, українська та польська активістка, спеціалістка з цифрового маркетингу, екс-речниця та екс-координаторка відділу адвокації громадянської ініціативи «Євромайдан Варшава» була сьогодні гостею програми «Ми у Польщі». І ми говорили про те, як формується зараз міжнародна підтримка України, яку роль відіграють активісти та волонтери в цьому процесі. З вами була Світлана Мялик, і нагадаю, що записи цієї та інших програм можете знайти на сайті Польського радіо для України, а також на нашому ютуб-каналі, і шукайте нас у соцмережах. До зустрічі!